Привіт, друзі! Проти P. Diddy подали позов нові жертви, а Володимир Кличко відмовляється говорити про матір своєї доньки. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки і починаємо. На репера P. Diddy подали нові позови. Серед постраждалих є 16-річний хлопець. Шон Дідді Комбс, який наразі перебуває у в'язниці, отримує нові звинувачення у зґвалтуванні. Проти репера подали нові судові позови, у яких його звинувачують у насильстві над чоловіками, жінками та неповнолітнім. Один з чоловіків, якому на момент ймовірного скоєння злочину було 16 років, стверджує, що P. Diddy домагався до нього на так званій білій вечірці. Це сталося після того, як юнак попросив у репера порад щодо того, як потрапити у музичний бізнес. Ну і у позові розповідається, що Комбс нібито наказав цьому хлопцю зняти штани, щоб пройти так званий обряд посвяти для музикантів-початківців. До речі, розгляд справи P. Diddy призначено аж на 5 травня 2025 року. А до цього часу він перебуватиме за ґратами. Я думаю, що ви вже чули про те, що соліст гурту 30 Seconds to Mars Джаред Лето на концерті в Белграді розповідав, що дуже сумує за російськими фанатами і пообіцяв, що після закінчення цих проблем, як він сказав, він обов'язково приїде до Москви, Петербургу, а потім до Києва. Чому Джаред про це заговорив? Справа в тому, що на концерті він спитав, скільки зараз в залі сербів, а потім спитав, скільки зараз в залі росіян. І за оплесками можна було зрозуміти, що росіян більше. І тут, значить, Джареда понесло. Це, власне, спричинило досить великий скандал, адже раніше Джаред Лето підтримував виключно Україну. Ну і на вислови щодо приїзду до Параші і не тільки відреагували в нашому Міністерстві закордонних справ. І там заявили, що, далі цитую, відчуття російської енергії Джареда Лето та його бажання виступити в Росії є образою для тих, хто жертвує життям, захищаючи свободу. Не може бути ніякого умиротворення для Росії, коли вона продовжує свої спроби вирішити далі в лапках проблему самого існування України. Ну і до слова, після цих висловів багато українців і тих, хто підтримує Україну, почали писати Джареду свої негативні коментарі. І менеджмент артиста прийняв геніальне просто рішення просто закрити коментарі. Але жодного офіційного спростування від артиста так і не з'явилось.
Юлія Саніна з чоловіком Валом Бебком знову разом. У всякому разі, в творчому дуеті точно. Справа в тому, що Юля виклала нові спільні фото з чоловіком, який, нагадаю, всі ці майже 3 роки живе за кордоном. І ці фотки зроблені під час концерту в Чикаго, де Юля святкувала свій день народження і де, власне, виступав гурт The Hard Kiss. І саме в Чикаго гурт виступав у повному складі. Ну і нагадаю, що Вал Бебко і деякі музиканти гурту продовжують жити за кордоном і, судячи з усього, поки не планують повертатись до України. Бо логічно, що після цього виїхати вони вже не зможуть. Але чи ще разом Юля і Вал як пара, чи у них все ж залишився лише творчий дует і спільне виховання сина? Достеменно досі про це невідомо. А Володимир Кличко різко відреагував на запитання про його колишню дівчину Хайден Панеттьєрі. Журналістка Люкс ФМ Наталія Тур запитала Володимира, чи підтримує він зв'язок з матір'ю його доньки. На що спортсмен обірвав журналістку на півслові і сказав, що інтерв'ю закінчено. Хоча до цього він нормально реагував на інші запитання. Ну і нагадаю, що Хайден Панеттьєрі та Володимир Кличко заручилися ще у 2013 році. А вже у грудні 2014-го у пари народилася донька Кая Євдокия. Ну а влітку 2018 року закохані розійшлися. Ну а донька, до речі, проживає з батьком і з бабусею. А от щодо Хайден, то нещодавно з'явилися чутки про те, що її рідні відправили акторку на лікування до реабілітаційного центру, адже в неї стався зрив. Ну а раніше жінка зловживала наркотичними речовинами та алкоголем. Співак Фоззі з гурту ТНМК, цей легендарний гурт і легендарний співак, ходить з імплантами в шиї. Про це розповів він мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Імпланти артисту поставили після важкої ДТП, в яку потрапило авто, в якому їхав Фоз. Ну а ще, крім імплантів, у нього порвані зв'язки на ногах через футбол. Ну і Фоззі для мене, знаєте, взагалі був досить складним і закритим гостем, але, власне, хотілося вам його показати справжнім. Бо хоч на сцені він тоді, знаєте, веселий, запальний, в житті натомість він веде стриманий образ життя і майже нікого близько до себе не підпускає. А ще інколи б'ється з колегою по гурту Фаготом. Про це він також мені розповів в інтерв'ю. Поговорили трохи і про родину, бо дружина і діти Сашка зараз живуть за кордоном, але він майже ніколи про них нічого не розповідає. Лише одного разу він написав пост про те, що у нього народилися діти. Але в нашому інтерв'ю Фоззі дозволив собі подробиці, але зовсім трохи. Зокрема, музикант каже, що вже думає над поверненням родини до України, але коли це станеться, поки не уточнює.
Ну і я вважаю, що через ось таку закритість Фоззі інтерв'ю було ще цікавішим. Тому якщо ви ще не бачили, то посилання на нього є в описі цього випуску. Заходьте, друзі. Ну а вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з кухарем Євгеном Клопотенком. Ну і буде багато такого про Євгена, що, можливо, ви почуєте вперше. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. І дякую, що ми разом. Співачка Кола розповіла, чим займається її коханий, який живе зараз в Ізраїлі. Артистка каже, що В'ячеслава, саме так звати хлопця, має свій бізнес, він родом з України, але вже давно живе за кордоном. Але Кола принципово не хоче його показувати, бо каже, що він не любить публічності. Але співачка каже, що, наприклад, В'ячеслав все ж буде на її концерті у суботу в Палаці спорту. І буде не один, а з мамою Насті. Ну, а ще артистка каже, що сподівається, що прихильники не будуть його фоткати на її концерті, де він, власне, буде. Хоча, в принципі, як його можна сфоткати, якщо <laughs> прихильники не знають, як він виглядає. Актор АРТУР ЛОГАЙ потрапив на своєму мотоциклі в ДТП. Актор каже, що один з водіїв на дорозі вирішив різко перелаштуватися в іншу смугу, але не ввімкнув показник повороту. І це, власне, призвело до того, що Артур впав з мотоциклом разом. Тим часом водій авто просто поїхав собі далі, навіть не зупинився. Ну а на щастя, Логай не отримав сильних травм, але каже, що його врятували хороші мотоджинси і взуття. Інакше він не знає, що було б з його коліном і ногою. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує львівський блогер Юра Скайф. Не знали такого? Я теж не знав, але тепер будете знати, що Юрчик, як і деякі інші блогери, взяв і втік з України. Про це стало відомо від самого Юри. Він каже, що змушений був виїхати заради безпеки власної, заради безпеки, розумієте? А на сайті «Миротворець» вказано, що цей чоловік перетнув кордон України і Польщі через пункт пропуску Криківець. Тобто робимо висновок, що виїхав він, ну, начебто офіційно, так? І тут лише припущення, що виїхав він як волонтер, і якщо він не повернеться, то дуже сильно підставить ту благодійну організацію, яка дала йому можливість виїхати. Це якщо він справді виїхав через систему «Шлях», так? Але офіційної інформації про це немає. Це виключно мої припущення. Ну, я взагалі останнім часом натрапляю на відео так званих ухилянтів, які в TikTok покроково розповідають, як незаконно перетинають кордон. Тобто в кількох навіть частинах, там є чувак, у якого там 40 частин цих відео, навіть показують стежки, за якими вони йдуть. І тут, власне, питання, от для чого? Для того, аби набрати перегляди і підписників, чи для чого саме? Чи, можливо, продати потім ще комусь цей перехід, так? От як ви ставитесь до таких так званих блогерів і так званих ухилянтів? Чи, можливо, не так званих, вони справді ухилянти? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
Дякую, друзі, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за це. Пишіть коментарі, натискайте на дзвіночки. Ну а минулий випуск Слава Плюс з Фоззі і інші випуски дивіться ось тут. Через 3, 2, 1.